Люба, ходять слухи, що кардіограма завжди покаже інфаркт.
Це міф, тому що кардіограма може бути нормальною, навіть якщо у пацієнта інфаркт.
Ходять слухи, що у жінок серцеві хвороби бувають рідше.
Це правда, в жінок дійсно серцево-судинні хвороби бувають рідше до періоду менопаузи. Після менопаузи хвороби вирівнюються.
Ходять слухи, що якщо нічого не болить, то й серце здорове.
Абсолютно неправда. Є захворювання, при яких можна ходити до кінця, допоки вже потім складно зробити декілька кроків через задишку, тому вони протікають максимально безсимптомно.
Ходять слухи, що каву не можна пити для серця.
Абсолютний міф. Якщо в порядку тиск, якщо дозволяє вам ваш лікар, ви можете пити до 4 чашок кави на день.
Ходять слухи, що кардіологи їдять тільки здорову їжу.
Я б хотіла сказати, що це правда, але насправді це міф, тому що ми всі люди і ми їмо так же, як і їдять всі, просто з нахилом на здорове харчування.
Ходять слухи, що тільки спортсмени мають проблеми з аритміями.
Абсолютний міф. Аритмія – це сучасна проблема у зв'язку з підвищеним рівнем стресу, тому аритмія – це те, з чим може стикнутися кожен з нас.